ДТЕК Енерго та Siemens Energy підписали меморандум про стратегічне партнерство. Він визначає намір сторін розвивати спільні проєкти для відновлення і модернізації енергосистеми України, впроваджувати цифрові рішення та підготовки ініціатив, що відповідатимуть стандартам E U Green Finance і зможуть залучити європейські зелені інвестиції, повідомили в українському енергохолдингу. Першим спільним кроком компанії стане оперативне забезпечення потреб теплових електростанцій у обладнанні, що дозволить безпечно та швидко відключати електричні лінії у разі аварії чи перевантаження. Для енергетики, що працює під обстрілами, це суттєво скоротить час відновлення. Щодо інших новин тижня. Оголошено про початок відбору кандидата на посаду генерального директора Укргідроенерго. Британія інвестує сімнадцять мільйонів фунтів в українські зелені технології. Це були головні новини енергетики України за тиждень від компанії NEWFOLK ен ка це. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.